Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні в нас розпочинається челендж 100 днів в грі під назвою Car for Sale Simulator 2023. Погнали! Давненько ми з вами не грали в цю гру, накатили розробники купу оновлень, реально величезні зміни в даній грі відбулися, і зараз ми з вами їх заодно і розглянемо. Ну і наскільки я підозрюю, першим ділом це нам необхідно прибрати все сміття, яке у нас тут з вами завалялося. Оновлюємо візитку нашого офісу, повертаємося назад та розпочинаємо наші перекупські будні. До речі, у нас тут ще є ось такий от безхатько, ми можемо йому дати гроші або можемо його заодно й найняти. Він буде нам прибирати наш майданчик, скажімо так. Грошей в нас не дуже багато, так що потрібно шукати якісь дешеві автомобілі та намагатися їх продати чим подорожче. Це в нас, до речі, стоїть тут Chevrolet. Ага, ще й в нас буде тут обучалочка. 14 тисяч вона хоче за цей Chevrolet. Ну, це прям відверто до хріна, в нас стільки немає. Давайте <laughs> шукати щось дешевше. Honda Visik. Honda Visik, і за 4700 ми її з вами забираємо. Так, тут в нас багато чого всього знову показує. І тепер давайте все-таки, може, з'їздимо на мийку, помиємо її, бо вона щось прям брудна-брудна. А тоді вже будемо її продавати. Відмили нашу Хонорду Вісік, і тепер вона в нас стоїть на продажі за 5500. Сподіваюся, вона за цю саму ціну і піде. Ого, нічого собі народу налетіло. І перший ж покупець забирає її за 5500. Продаємо, і всі, як бачимо, починають тікати звідси. Ну і тепер нас веде до відпочинку. Нам потрібно добратися до нашого будиночка та лягати відпочивати. Ну і тепер, так як в нас з'явилося трішки більше грошей, ми можемо придбати з вами або одну дорожчу машину, або декілька дешевих. Ну і зараз спробуємо щось з цим вдіяти. І ось такі два красення залітають до нас. Це в нас, напевно, що Peugeot 206 та ще один Honda Civic. Honda Civic, а, Visik точніше. Перепрошую, неправильно сказав назву автомобіля. Ну і ще в нас з'являється одне очко навичок. Ми можемо розблокувати, напевно, що візьмемо можливість торгуватися, так як все-таки це для перекупа дуже важливий апартамент чи асортимент, чи як правильно його сказати, я навіть не знаю. Хотів сказати щось розумне, але, як завжди, в мене нічого не вийшло.
Ну і так як одна машина уже успішно продана, в нас з'явилися бабки, ми приїхали і забрали ще один автомобіль з вами. Це в нас Пижик 504 Classic. Не знаю, що це за автомобіль, якщо чесно, такий на дорогах ніколи не зустрічав, але виглядає прикольно. От прямо ж самому захотілося на такому поїздити, але він брудний, так що відправляємося спочатку на мийку. Ну і прямо на останні наші гроші, що в мене були, в мене залишилося зараз 52 бакси, ми купуємо ось такий от фургон. Для чого він мені? Я не знаю, просто я його побачив, він мені сподобався. І ого, я його вже пошкодив. Подивіться, як він змінився прям моментально, який він рихлий. Я попав, походу, на бабки з цим автомобілем, якщо чесно. Ай, і хочу його якось спробувати продати зараз. Розпочинається наш третій день, в нас на балансі 12 тисяч долярів. І зараз ми летимо з вами шукати якісь автомобілі та намагатися їх купити. Але щось дивлюся, якісь стоять Тесли, все, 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 але нічого бюджетненького взагалі немає. Залишив я свій автомобіль посеред дороги, і таксист мені підрівняв трішечки бампера. <laughs> Зараз, напевно, що ми поїдемо з вами на рихтовку, а тоді уже... Ого, а що це за фрізи у мене? А тоді вже будемо виставляти цей автомобіль на продаж. На рахунок ремонту доволі таки швидко, доволі таки якісно нам його відремонтували. І в нас, як бачимо, знову два автомобіля стоїть на продажі. Грошей в мене залишилось небагато, ще на другу годину там аукціон, але так як він вже розпочався, туди нам немає сенсу йти без баблішка. Тож продаємо ці два автомобіля та може ще встигнемо з'їздити разок в місто. Ну і ще одне очко навичок ми витрачаємо на торги. Будемо торгуватися набагато краще, зможемо продавати автомобілі за більш високою ціною або купляти їх за нижчою. В нас розпочинається з вами четвертий день, і ми придбали перед цим на третьому дні, я вечором уже зміг купити ось таку Хонду, але вона не проста, вона йде турбована. А значить, в неї стоїть тюнінг, і продати ми її можемо також дорожче. Ну і такий от Сіатік ми ще ухватили на кінець дня. І дуже мало я заробив за попередній день чисто через те, що був день luxury машин. Я не зміг нічого собі придбати, навіть маючи на руках 15 тисяч доларів. І сьогодні в нас відчинений авторинок. Давайте подивимося, що тут є. У мене, звісно ж, 17 тисяч на балансі. Я не впевнений, що на хоча б один із цих автомобілів мені вистачить грошей, але спробувати можна.
Як виявилося, я вчепив собі ось таке Renault Clio, хоча там стояла Беха першої серії, я міг її купити, але я її просто-напросто не замітив. Я думав, що вона буде набагато дорожча, і придбав собі ось таке Renault. Зараз ми його спробуємо хутенько продати і повернемося за тим самим BMW. До речі, я ще сьогодні йому не давав грошей. І на такій червоній бесі ми з вами вилітаємо просто-напросто з цього авторинку. Ми її все-таки придбали. Хочу ще заїхати подивитися, що у нас тут є, що це за звалище, і тоді відправитись на її продаж. На даний момент всі автомобілі, які знаходяться в місті, мені по кишені тільки оцей Fiat 500 Mini, і то за нього хочуть 20 тисяч. Якби не продав би беху, зараз був би в лютому мінусі. І це сама дешева машина, яка тут стоїть на продажі. П'ятий наш день проходить за продажем ось таких от чотирьох апаратиків. І я підозрюю, що мені потрібно було порозширити трішечки офіс, але де тут 2,5 тисячі слот на буксирування, а мені потрібно якось розширити сам офіс. Ще на кінець сьогоднішнього дня я вирішив трішечки оновити наш фургончик та поставити собі нове ліжечко. І в результаті ми заробили всього-навсього 681 долар. Але це ще один автомобіль в нас стоїть на продажі. Незважаючи на те, що в мене було на балансі 30 плюс тисяч, я зміг придбати собі ось такі дві, точніше три розвалюшки. За 8 тисяч пішов наш фургон, і зараз ось ці три автомобіля стоять на продажі. Сподіваюсь їх продати за гарну ціну, та може спробуємо ще раз з'їздити в місто, хоча там залишилися доволі такі дорогі автомобілі. На вечірок мені вдається вичепити ось такий от Ford, він старенький, але, якщо чесно, їде він прям вау. <laughs> І обійшовся він мені в цілих 30 тисяч. І, до речі, ці два Chevrolet, які в нас тут стояли, вони пішли майже по тій ціні, яку я вказав. За цей 5 тисяч Фіатік, точніше Peugeot, вони торгуються, ну просто як в реальному житті. Ну, таке враження, що з товщиноміром приходять. Сьогодні в нас авторинок, і першим ж ділом я відправився сюди. В нас 48 тисяч. Давайте подивимося, що в нас тут є за 40, хоча б, що можна купити. Audi Q7 за 13 тисяч. Ми її відразу на евакуатор та відправляємо до себе на майданчик. Там уже щось будемо дивитися. І що тут ще є з такого дешевенького? Може, Range Rover? Є 2024 року, до речі. <laughs> 130 тисяч, ні, дякую.
Ось такі 4 красення в нас тут стоять на продажі. До речі, в нас ще навіть 7 тисяч і залишилося. Так, хочу Audi за 17. 16 800. Добре, підходить мені майже те саме, що я в нього просив, хоча купили ми її за 13. До речі, в нас ще на 17:00 заплановані торги, і якщо ми зараз збагримо ще цей автомобіль, то можемо спокійно спробувати туди з'їздити і придбати собі якусь машину з аукціона. Може, це буде щось доволі таки рідкісне. Якраз зараз перед аукціоном цю Audi TT я хочу продати за 52 тисячі. Якщо це все вийде, зараз відразу продаємо. Дивіться, 52 тисячі. Просто чувак прийшов, купив і поїхав собі задоволений. А ми з вами летимо на аукціон. Де тут він? А, тут немає його в списках, блін. Ну, так як аукціон ми з вами успішно провтикали, йдемо в місто та купуємо якісь автомобілі, які тут є на продажі. До речі, Audi TT ще одну можемо взяти собі, але я її купляти не хочу. Хочу купити декілька автомобілів. Мені виставили рахунок в 12 910 доларів, 168 за офіс і 12 за машину. А що це за таке от воно <laughs> негарне? Блін, дуже дорого прям. Я розісрав абсолютно всі гроші, але подивіться, яких красунчиків я тут тримаю. 18 тисяч я хочу за цю машину, давайте йому спробуємо за 17 впарити. Може, це вийде? О! І ще в мене ось такі три варіанти є на продажі. Зараз ми їх хутенько продаємо та закінчимо цей день. Дев'ятий наш день розпочинається з продажу автомобіля, і тепер в нас 125 тисяч на балансі. Давайте зганяємо зараз, може, з вами в сусідство, точніше в місто, воно називається тут сусідством, і придбаємо якийсь апаратик, може навіть і не один. Тільки наступила 12 година дня, а в нас на продажі ось такі апаратики, причому вони коштують доволі таки солідно. Ще спробуємо зараз щось з цього наварити і взагалі буде шикарно. Ну і купив я ще одне місце для буксирування через те, що автомобілів зараз ми можемо купувати більше, а їх доставляти якось все-таки сюди потрібно. Наче машини успішно продані, але, якщо чесно, не сильно, то я й наварився. Всього-навсього на якісь 25 тисяч. Полетіли зараз знову в місто купувати ще якісь апаратики, бо щось така перспектива мене геть не влаштовує.
Виявляється, у мене тут ще є якісь запчастини. Звідки вони взялися, я не знаю. Ми можемо їх всі успішно продати. Тут в нас ще є відмички, є планшет, давайте купимо його і купимо молоточок. І що в нас він з'являється? От в нас є молоток, що ми можемо з ним зробити? Та, в принципі, нічого поки що. Мерседес та Тойотка успішно у нас продана, і ми зараз з вами маємо на балансі 222 тисячі і ще ось такий от Chevrolet на продажу. Зараз, в принципі, сьогоднішній день добігає кінця, так само, як і наша серія. Тож, народ, я поки що з вами попрощаюся, куплю я ще тут відмички, одну штучку, хочу подивитися, що з ними можна робити. Зараз давайте ще спочатку збігаємо, подивимося, що з ними можна зробити, а тоді будемо прощатися. В нас сьогодні на 10-й день буде аукціон, і він буде на першу годину дня. Так що я вже затарився автомобілями. Частина з них за допомогою планшета вже в нас стоїть на продажі. І зараз ми веземо ще сюди Tesla Model 3. Зараз ми її ще також поставимо на продаж. І тоді ще зганяємо з вами сьогодні на аукціон. До речі, я вже давно хотів потрапити туди, просто ніяк не міг туди доїхати. Перший автомобіль, перший мені обійшовся в скільки це? В 60, в 70 тисяч. А тут уже <laughs> залітає Lamborghini, але я, напевно, що утримаюся і не буду її купувати, так як в мене просто-напросто не вистачить грошей. Тим більше Тесла наша, яка стояла там, вона не продалася. Торги вийшли менш цікаві, ніж я очікував. Я собі забрав ось такий Dodge, ось таку Шкоду і також таку Toyota Supra. От, до речі, Supra, ось вона от прям класна. Вона 2022 року, вона ще й турбована при цьому всьому. Ох, блядь, ніхуя себе, ще й стріляє. Блядь, я її вже побив. Безхатько наш успішно працює, він прибирає нам наш офіс. Тут ми вже попродавали абсолютно всі машини, які я купив. Я відремонтував Тойотку і віддав її за 175 тисяч доларів. У нас ще тут Тесла, щось електрички ніхто не хоче купувати тільки. А, ось і клієнт. Майже півмільйона в нас зараз на балансі. Все, можемо зачиняти наш офіс та переміщатися до нашого вагончика, так як сьогодні уже нічого ні купити, ні продати я не встигну. Через те, що день добігає кінця, так само, як і наша серія. Тож, якщо вам сподобалося дане відео, то оцінюйте його лайком. А ми з вами отримали в плюс 360 тисяч. Я з вами на цьому моменті прощаюся. Підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайкосиком, пишіть ваші коментарі. З вами був Дімас. Всім пока.